Вітаю на каналі Чарівний пендель. Мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам новорічний розклад "Поворотна точка". І так, ми будемо використовувати колоду метафоричних карт "Ефект метелика". І починаю. Нагадую, що маки – це не ворожіння, а робота з нашою підсвідомістю. І так, починаємо. Перша карта "Я зараз". Друга карта "Моя поворотна точка". Третя карта "Що вже пройдено". Четверта карта "Що ще треба пройти". П'ята карта "Зайві рухи на зараз". І шоста карта "Які дії потрібні зараз". Уважно роздивіться ці карти. Нагадую позиції карт. Це "Я зараз", моя поворотна точка, що вже пройдено, що ще треба пройти, зайві дії на зараз і що треба зараз робити. Уважно подивіться на карти, які у вас асоціації виникають з цими картами. Нагадую, що маки не мають стандартових трактувань, кожен бачить щось своє в цих картах. Якщо виникають якісь питання з приводу цього розкладу, пишіть мені в коментарях. Якщо є бажання зробити індивідуальний розклад на маках, пишіть мені в телеграм. Посилання на телеграм буде під цим відео. Так, а я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей, па-па!